Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Знаходимося ми в місті Вінниця. Приїхали до клієнта. Ось постійний клієнт Сережа позвонив мені і каже, треба допомога в обрізці дерев. Так?
Так.
От, зараз будемо працювати. Дивіться, що у нас по деревам. Є один старий абрикос, який я різав багато разів, і він вже потрапляв на відео. Є пару старих персиків, персик один і он до персик два. Коло нього фундук, молода яблуня, молода черешня, молода слива, тут молода хурма і талгарська красуня. Зараз коротко покажу, які проблеми і як ми їх будемо вирішувати. Інструмент, який будемо використовувати до роботи. Бензопила Эхо сучкоріз, Японія, Білота дворучний секатор і маленький секатор Фіскарс, Фел, а, не Фіскарс, Фелко тридцять два. Даю телефон власнику, він буде знімати, а я буду показувати проблеми. Підходимо до персика. Невеличкий молодий персик. Що ми маємо? Маємо гілку дуже-дуже низько біля землі. Вирізати я її буду, дивіться як. З трьох, з чотирьох пагонів лишаємо лише один і притинаємо коротко. Для чого? Щоб у нас крона була як можна вище до землі. Персик ріжеться дуже жорстко, дивіться. От такі о короткі укорочування. І поки цей персик ще ніхто не встиг зіпсувати, ми з нього робимо цукерочку. Дивіться, отака жорстка обрізка персика. І ми будемо мати шикарний результат. Все, обрізка персика закінчена. Лишилось тільки прорядити плоди. Підходимо до другого дерева. Молода яблуня, якій буквально десь біля чотирьох років. Яка основна проблема? Не дивлячись на те, що тут мало світла, дев'ятиповерхові будинки, вона непогано заклала плодову бруньку. Дивіться, плодових бруньок до холери, тобто урожай буде. Яку я бачу проблему? Нижні гілки практично не ростуть, ця вже зупинилась в рості, ця теж зупинилась в рості. Ця гілка середня по силі росту, але уражена борошнистою росою. Дивіться, я зрізаю цей пагін. Видно, що він весь уражений. Дивіться, покладу поруч хворий пагін і живий. Цей весь покритий сірим нальотом. Це борошниста роса. Що я пропоную клієнту? Ці гілки першого порядку пропоную нагнути вниз і залишити в горизонтальному положенні. Якщо ми три сильні гілки оці підігнемо вниз, то відповідно ці почнуть розвиватися. Але як привести гілки до однакового знаменника єдиного? Треба слабкі гілки жорстко порізати. От я починаю жорстко притинати слабкі гілки.
Бачите, щоб на них менше було плодів, я ці плодухи забираю. Нам потрібно, щоб ця гілка пішла в розвиток. Тому на цей рік я жодного плода на ній не залишаю. Всі плодові бруньки я зняв. Ця гілка вже середня по силі росту. Забираємо хворий пагін з борошнистою росою, тут притинаємо на ріст. От. Зайві дві плодушки я теж зніму. Я не хочу, щоб тут були взагалі плоди. Мені ні одного яблука на слабких гілках не потрібні. Мені треба, щоб вони активізувались в рості. Ці три гілки будуть нагнуті, клієнт їх нагне, і різати ми їх не будемо взагалі, щоб максимум на них чіпилось яблуко. Тут гілка слабенька, значить ми її втинаємо і втинаємо ще раз на ріст. То тут вже можемо отримати одно-два яблука. Дивимося на лідер. Дві слабенькі гілки і третя середня. Цю середню перебиваємо на ріст, дві слабенькі прикорачуємо, щоб вони дали бічні розгалудження. Конкурент забираємо і лідер притинаємо, щоб був ріст. Все, дерево практично у нас обрізане. Дивіться, нижня частина крони, прямо коло землі. Тут нам ці пагони не потрібні взагалі. Видаляємо їх на ноль. І штамб у нас, бачите, висотою десь шістдесят сантиметрів. Все, з цим деревом закінчили. Переходимо до сливи. Як обрізати сливу? По-перше, гілки, які дуже низько від землі, забираємо повністю, щоб не було. Дивимося, слабенькі гілки. Притинаємо їх коротко, щоб активізувався ріст. Для чого це робиться? Якщо цього не зробити, верхні гілки їх заглушать і росту тут не буде. Два однорічні дві гілочки прирізали, і тут вже в цьому році буде плодоношення на цій гілці. Піднімаємося вгору, бачимо конкурента. Ось гілка, яка е, з гострим кутом відходження. Ось іде лідер, а поруч конкурент. І кут відходження, бачите, гострий. Така гілка забирається і видаляється. Ця гілка вже бічна, вона почала родити. Але на однорічних пагонах плодоношення нема. Так що якщо ми їх будемо вкорочувати, тут буде ріст. Дивимося, є у нас простір? Так, простір для гілок є, тому прикорочуємо, щоб тут почалось галудження. Слабеньку гілку прикорочуємо, щоб був ріст. Дивимося сюди. Бічна гарна гілка, можна її не зачіпати. На наступний рік вона вся вкриється плодухами і так само ця. І ці плоди їх почнуть загинати. Цю вертикальну, якщо ми залишимо, це буде конкурент, тому вертикально мусимо прирізати. Але прирізаємо десь на такий сучок біля сорока сантиметрів. Дивимося центр. У нас є лідер і є конкурент. Конкурент під гострим кутом. Бачите, гострий кут. От. Тому цей гострий кут видаляється.
От. Лишаємо лідер. Лідером у нас буде оця бічна гілка. Притинати її не будемо. Даємо змогу, щоб вона сама розгалудилась. Тут досить гострий кут, тому цю гілку ми притинаємо. Так само тут гострий кут забираємо. Ці однорічні пагони не зачіпаємо. Обрізка молодої сливи на цей рік закінчена. Переходимо до груші. Груша у нас талгарська красуня. Така сама проблема, як на яблуні. Не розвиваються нижні гілки і домінує верх. Забираємо то, що нижче коліна на штамбі, гілки в ноль. Слабеньку гілочку притинаємо на ріст. Ось молода двохрічна гілка. Теж забрали вертикальні, а тут не зачіпаємо. Тобто нормально по силі росту. Тут двойне розгалудження. Даємо доступ світла в крону і притинаємо на зовнішні бруньки, щоб гілки пішли в горизонталь, щоб не були вертикальні вовчки. Тобто знаходимо зовнішню бруньку, зрізаємо на неї. Тут пагін. Раз, два, три, чотири гілки. Центральну забрали, решту не зачіпаємо. Можливо, нагне плодами, а якщо не нагне, то клієнт, можливо, підв'яже цю гілку вниз. Тут дивимося, дві вертикальні гілки. Переводимо на бічну і бажано її ще взяти мотузку і підв'язати, бо тут, бачите, порожній простір, не зайнятий нічим. Тут вертикальні гілки, дивіться. Отут, де гілка першого порядку відходить від стовбура, є горизонтальна гілка, є вертикальна. Вертикальну ми вирізаємо в ноль, горизонтальну не зачіпаємо, чекаємо, щоб вона загрузилась урожаєм. Ще одна вертикальна гілка, теж переводимо її на бічну. Маємо лідер і дві бічні гілочки. Ну вони під гострими кутами, тому їх притинаємо на ріст. Все, обрізка груші закінчила. Що ще треба з нею зробити? Я би взяв пару оцих гілок верхніх, нагнув би, підв'язав шпагатом донизу. І тоді крона була б в ідеалі. Переходимо до хурми. Клієнт не пам'ятає, який це сорт хурми, але сказав, що пригадає. Ну, якийсь цікавий, мабуть, віргінка, тому що вже почався ріст. Скубнули жива і більше не зачіпаємо. Чому не зачіпаємо хурму? Я не знаю, як вона перезимувала. Вона дасть листя, дасть цвіт, і ми підійдемо до неї літом і зробимо корекцію цієї хурми. Переходимо до абрикоса. Старий абрикос. Що я з ним планую робити? Ось його частково вже Сережа порізав. І я йому зробив комплімент, порізав дуже грамотно. Дивіться, повно молодих однорічних плодових гілочок.
Яка стратегія? Що будемо робити далі? Я зараз візьму бензопілу і викину з верхньої частини крони кілька паганів бензопілою, щоб світло могло вільно заходити сюди. А лишати будемо ці нижні гілки. В пріоритеті у нас нижні молоді гілки, які можна обробити хімією, які можна обрізати, які можна обірвати. Все, до чого рукою не дотягнемося, ми будемо забирати. Показую на прикладі цієї гілки, як будемо розбирати дрібні гілочки. Дивіться, їх тут забагато. Якщо їх всі лишити, тут буде море дрібного абрикоса. Дивіться, забираємо вертикальну гілочку, лишаємо буквально маленький огризок і два-три бутона. Ось о, сухенький сучок. Зрізаємо, він висохший. Дивимося тут, декілька гілок. То, що дивиться вниз, забираємо. То, що дивиться в бока, залишаємо. Але нам не потрібна така кількість шалена квіток. Тому кожен з цих паганів вкорочуємо ще наполовину. Для чого це робиться? Щоб дерево не виснажувало себе надмірною кількістю кісточок. Краще отримати двадцять крупних абрикосів, ніж сорок дрібних. сорок дрібних виснажує в два рази більше дерева, ніж двадцять крупних. Ось такий принцип. От і так будемо різати абсолютно все дерево. Зараз поріжу коротко оцю гілку, щоб на прикладі цієї гілки ви бачили, як буде виглядати у нас абрикос. Все, ця гілка обрізана. От такий вигляд буде мати у нас повністю все дерево після того, як ми закінчимо роботу. Бачите? Компактні, коротенькі гілочки. І врожай треба обмежувати приблизно в три рази. Якщо не обмежувати, дерево себе виснажує. В принципі, все, що я хотів розповісти. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім миру, добра. І заходьте на мій канал, ставте лайки, дизлайки. Дивіться, я буду вам допомагати. Всього доброго, до побачення.